Знов дощ ішов всю ніч. Він вже непреривно йде часов десять. М. Вот. Иногда слабший, иногда сильнейший. Но сейчас вроде таки признаки есть, что должен закончиться. Будем надеяться на це дуже. Я опять листочками сумки прикрив. Заднє колесо совсем спустило, будемо міняти. Вечором горіло дуже погано, утром горить краще. Я даже спалив ті дрова, які я набрав тут. От. Бо цих дров небагато, а вони знизу ще трошки відсирили, мабуть. Набираю дощову воду для купання. <laughs> Вот. Щоб сьогодні покупатися побольше, вже набрав ось. Оцю можу оставити для кофе, наприклад. Вот. Таке. От. Значить, що там оце? Оця штука, ну, не вразила мене. Такий сирок якийсь. Чим-то похожий на той. Нет, не будем такі брать больше. Вот эти сладости прикольные. Ну, ці же я пробував. А ця оказалась точно такая же, як у Бразилії. Е, прикольно, що в Бразилії Google перевів названня як арахісова конфета. Хоча арахісу там ніякого немає. Там молоко, сахар і мука. <laughs> Ну, ще якась те саме сорбато паслатіо. Ну, я так понял, что це это имеется в виду, что тут используется сорбит вместо сахару. Или добавляет сорбит, чтобы воно солодше було. Непонятно. Ну, таке. Отже ж, сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас в Колумбії десята година. Ми вже майже закінчили сніданок. От. Зложу вещи, буду крутити велосипед. Думаю, що зняти цю камеру і потім заклею сразу обидві. <laughs> Вот так от. Отже ж, забортував, накачав. З насосом прийшлося розібратися, ну я поняв, в чому в ньому не так, але все одно він хлипкий, звісно, з ним треба акуратно, бо можна легко зламати. От. Знайшов собі нову болгарську зачистку пару днів назад. Зараз її попользувався якраз перший раз. Обидві камери. Знайшов дві дирки. Правда, там можуть бути ще маленькі дирки. Для цього треба буде потім ще побулькати їх якось. Ну, а так поки нормально. Надіюсь, пойдет. А, в покришці було дуже багато всяких іголок. І железных, і дерев'яних, <laughs> такі, блін, капець. Но одна така була дуже длинная, от вона точно і пробила. А ще в самой защите торчала ще одна, короче, толстая штука. В общем, таке. Ну, нормально, справились вроде. Бортировал ложкою. <laughs> Ложкою і отверткою. Ох, я покупався дощовою водою. Це такий кайф. <laughs> Дощова вода особлива. І поки я купався, до мене, до мене дійшло. Я все понял.
Мы их раскусили. Это жидомасоны. Это заговор. Це вони придумали тормоза, щоб розводити людей на деньги. На самом деле машинам тормоза не нужны. Машины могут тормозить включенной передачей. Больше вони не зможуть нас обманывать. Мы их раскрыли. Так что спасибо вам всем, вы помогли раскрыть этот страшный заговор. Уже пол первого, я майже до обіду досидівся із-за цього дождя. А вот так моя виничка виглядає снаружи. Мы продолжаем движение. Сейчас небольшой спуск, а потом подъем. Длинный затяжный подъем. Я думаю, що я до вершини я сьогодні не доїду, бо до вершини аж сімдесят п'ять кілометрів. Кому нужен телефон? Гляньте, який класний Samsung! З сенсорним екраном. Ось іще прикольний знак, дивіться. Він попереджає, що далі на дорогі стоїть торгаш, продає картини. В руках у нього чорний квадрат Малевича. Вот. Примерно кожні три секунди він чихає. Ну, це для тих, хто буде сумніватися. Тут теж в Колумбії таке є. Такий важкий підйом крутий. Надіюсь, він не завжди такий буде. А тут чиясь ділянка, там горбочок, і на ньому стоїть лавочка. Типа пейзажна на горбочку. Щоб можна було роздивлятися гори. Блін, я в шокі, скільки тут струмочків. На кожному шагу. Тут дуже волого. Багато води. Я так думаю, що тут випадає опадів більше, просто тут прогнозу немає по цим територіям. Я ж піднявся вище. Їду, їду, дощик, дощик, але мені по барабану. Не страшно, він не страшний. Ну, звісно, десь сховатися, пооддихати трошки, але нема де. Думав, може, якась зупиночка буде. Нічого. Всі криші тільки приватні. Треба заходити кудись на чужу територію. Були навіть з розетками, але там люди були. Ну, це треба заходити, проситися. Блін. Я не люблю таке. Поки їдемо, нормально. Вон, гляньте, яку основу делают для дороги. Будут усиливать, расширять и укреплять, ну, в общем, захищають від зсувів. А сейчас пока що таке, по такому їздять всі. Кошмар. Да, ну і по поводу, короче, сховатися, переждать. Нема чого пережидати вже. Через два часа вже треба нирять кудись на, ха- на стоянку. Конечно, можна було б десь попроситися зарядитися, я подивлюсь. Через час уже води треба шукати, набирати. Ну і таке. Короче, попросився зарядитися.
А цей чоловік спитав, де я буду ночувати, так предложив мені остатися тут, під кришею у нього. Я ще поки думаю, може, я остануся, правда. Це в нього тут така невеличка крамничка, він продає домашній сир і всяке проче. Зараз саме ремонтував двері, і я тут підійшов до нього. <laughs> Цей чоловік сім років попрацював у поліції, а зараз його дочка теж працює в поліції. Дуже багато цікавого розказував. Про війну з партизанами також. Гляньте, який небезпечний собачка. <laughs> Дружбан прийшов, обнюхує, запоминає запах. Короче, прикольно тусувались допоздна ми тут. От. Я все думав, а як я тут їсти приготую? А вони мені принесли ось. Я, правда, перед цим трошки сухомятки вже нажерся, але все одно непогано. А ще якийсь напіток дуже інтересний, молочний. Вроді молочний. Якраз усі пішли спати. Усі ці забігаловки закрилися. Всі одновременно. У них, наверное, строго по графіку. А, солдатики. Солдатики не сплять, вони дежурять, наверное, ночью. Вот. Я так поняв, що солдатики зараз поїдуть, бо вони он готуються, зараз якась машина їх буде забирати. Але вони тут тусувались дуже довго, цілий вечір. Случилась якась трясця, була тишина, тишина, а потім їде здоровенна тічка машин, одна за другою. І вже минут двадцять їдуть. <laughs> А я зараз это, пользуюсь тим, що у мене безлімітний Wi-Fi і розетка. Так заліп у Ютубі, передивляюсь відео колег путешественників. Там таке робиться, дощ страшний. По прогнозу, цієї ночі самий сильний дощ. І може, так хорошо, що мені повезло, що у мене є криша над головою сьогодні. <laughs> Бо я не представляю, блін, якщо б я десь став опять у болоті, мене б могло залить знизу. А. <laughs> Отака дичь. Опять тічка проїхала і опять в цю сторону. Кстати, в цю сторону машини рідко їдуть і якось по одной, а туди чогось тічками.
Ось так я сьогодні ночував. Всі вже проснулися. Зараз дозаряжу устройство. Повербанк зарядився повністю наконец-то. Впервые за довгое время. А там десь між гор показалось признаки сонця. По прогнозу, вроде як погода должна покращитися. Оце самий сильний дощ ночью пройшов, зараз вроде буде покращення якесь. А тут ось бетоном як укріпили дорогу. Бо у них тут кошмар. А вон рабочие дорогу строить ідуть. От. А я поїду. У них, поскольку село таке отдаленное, то тут, получается, с- стоять солдатики рядом, целый взвод. І вечором вони ходили, обход робили, до них заходили в гості. О, е, е, цей чувак каже, що партизани тут рядом тусуються, десь вони тут зустрічаються. І поэтому <laughs> солдатики тут это самое так і охраняють. Ну, він каже, що в принципі так безопасно, нічого страшного немає. Благодаря тому, що їх солдатики охраняють, тут вообще е, це місце <laughs> саме безопасне було для ночовки. Можна було нічого вообще не ховати, і ніхто б нічого не тронув, у них нічого не ворують. Ну, а тим більше, що там Хацапетовка, там десять чоловік живе, там чужих нема. <laughs> Такий інтересний варіант. Вот. Ну и по поводу, да, вот вся интересная информация, его дочка тоже служит в этих специальных этих самых подразделениях каких-то, которые борются с партизанами. Воно якось так ще називається, интересно у них. Він показував название. Ось тоже така интересная информация. Ну, каже, що в принципі так безопасно, бояться нічого. То есть бояться, що на тебе нападуть партизани, не стоїть, бо вони не будуть на мене нападати. <laughs> Отак от. Вот така історія. В общем, хорошо, що я заникався під кришею. Добре, що я согласився, тому що ночью такий дощ лив. Такий кошмар був. Ага. Трясця. Настояща трясця. Я якраз його переждав. А тепер по прогнозам отлична погода. М. Вот так вот. Я ночью, это, пользуясь тем, що у мене безлімітний і, і, інтернет і безлімітний розетка, завис у Ютубі і почав дивитися відоси. А то мене всі часто пишуть і ставлять в пример е, Володю Муляра.
Типа, короче, подивись, як він робить, подивись, як він робить, і роби, як він. Ну, якщо я буду робити, як він, вам же стане нецікаво. Зачем вам підробка, якщо є оригінал? Правильно? Це во-первых. Ну, во-вторых, е, я і так десять років їх дивився. десять років, да? <laughs> От. десять років я їх дивився. Я все знаю, як вони знімають, що їх знімають. <laughs> Єдиний момент, який би я хотів у нього прийняти, але не повністю. Е, Це те, що в нього немає обратної зв'язку зі зрителями. Я не знаю, може, він і читає, що йому пишуть, але дуже рідко відповідає на ці питання, що там питають у нього. Дуже рідко. Я замітив, навіть не під кожним відео він відповідає на вопроси, які йому задають. Він тупо забив болт на все, що йому пишуть. От, е, він в кожному начале відео рекламує донати на армію, їздить з флагом. А йому пишуть: "Ти ухилянт, вертайся в Україну, воюй, що таке?" Ну, коротше, там його поносять страшне, я як почитав, там ужас просто. А він забив болт на це все. Він все одно робить те, що хоче. Може, і мені так робити? Я думаю, що такий опыт можна перейняти у нього. <laughs> Це теж хороший варіант, да. От, е, він дуже мало показує свої нички, мало показує їду. Я бачив, що некоторые возмущаются, ну, може, вам не нравится. Я думаю, що по этому поводу мы будем проводить голосование в Телеграме. А в Ютубе просто в комментариях будете писать. Можете прямо тут даже написать. Насчет э, показывать мені нички больше чи меньше, показывать еды больше, показывать ціни на продукти чи не показывать. Ну таке. Е, якщо я щось не мог заснять, а потім розказую про це, тоже некоторым не нравится. Може, мені не надо розказувати вообще тоді, щоб ви не знали, що там було. От, таке. Некоторым вообще не нравится, коли я щось розказую, так що мені вообще на, на питання тоді не відповідати. Оце буде цікаво, я проведу опрос на эту тему. <laughs> Вот така от фігня у нас получается, ребята. Що ж це таке робиться, а? Ну, а так, в общем, було те саме, все хорошо. Переночував я на сухому місці, але снідать вже под, е, поїхав далі, тому що, ну, там вже я печку палити не буду. А газ е, жаба душить. Його небагато осталось. Це якщо я його спалю, новий балон куплять. А нахрена мені зараз новий балон, якщо скоро вже летіть додому? <laughs> Таке. В общем, таке. Це добівочка до предыдущей серії, щоб доповнити матеріал. Покедова, до нової серії. Бувайте.